Який сьогодні день? 19 серпня відзначаються такі події. День Незалежності Афганістану. Всесвітній день гуманітарної допомоги. День пасічників України. Міжнародний день орангутанга. Всесвітній день фотографії. День міста Коломия, заснована 1241 року. Міжнародний день банта. День поштової марки або День філателії. У 1883 році народилась Габріель Шанель, Коко Шанель, французька кутюр'є, дизайнерка текстилю та прикрас, художниця по костюмах, підприємиця, реформаторка моди ХХ століття, засновниця модного дому Шанель в Парижі. У 1888 році у Бельгії відбувся перший у світі конкурс краси. У 1943 році президент США Рузвельт і прем'єр-міністр Великої Британії Черчилль підписали таємну угоду про співробітництво у створенні атомної бомби. У 1946 році народився Білл Клінтон, американський політик, 42-й президент Сполучених Штатів Америки. У 1960 році здійснено перший в історії політ у космос живих істот. В Радянському Союзі було відправлено на орбіту космічний корабель «Восток» із двома собаками на борту – Білкою та Стрілкою. У 1991 році початок спроби державного перевороту в СРСР. Державний комітет із надзвичайного стану у Москві оголосив про взяття влади у свої руки, про хворобу президента Горбачова, обмеження прав і свобод задля збереження Радянського Союзу. У 2006 році сталася пожежа на складах боєприпасів біля села Новобогданівка Запорізької області. Через це на добу було припинено залізничне сполучення в напрямку Криму та з Криму. 232-й день року. До кінця року залишається 134 дні. Іменинники сьогодні – Іов, Микола, Андрій, Тимофій, Агапія, Фекла, Лев. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!